Вересень. Тамара Коломієць. У вересня щедра рука. Заходьте, він з двору гука. І яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок, солодкий зрива виноград. І кожний з нас вересню рад, бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. Якого кольору вересень? Ще тільки початок осені, і попереду багато сонячних днів. Вересень місяць художник, він розфарбовує зелене листя в жовтий, оранжевий, бордовий колір. Дерева стоять в золотих нарядах, настає пора теплих днів, бабине літо. Отже, вересень радує нас яскравими та теплими фарбами. Прислів'я та приказки про вересень. Вересень весіллями багатий. Садок у вересні, що кожух у січні. Верещить вересень, що вже осінь. Як вересніє, то й дощик сіє. Весна каже, уроджу, а осінь каже, я ще погляджу. Загадки про вересень. Слідом за серпнем приходить, з листопадом хороводить, і багатий він урожаєм, ми його, звичайно, знаєм. Тепло прохолода поміняла, і сонце гріти нас перестало. Змінила зелень жовтизна, природу осінь обняла. Позолотою фарби лягають, білі хмари у небі пливуть, сонця промені ніжно торкають, журавлів проводжаючи в путь.